Осінь – це час змін у природі, що також впливає на здоров'я дитини. Зниження температури, підвищення вологість і коливання погоди можуть спричинити застуди та інші захворювання. Щоб ваша дитина залишалася здоровою восени, варто дотримуватись кількох простих порад. По-перше, одягайте дитину за погодою. Важливо, щоб одяг був багатошаровим із натуральних матеріалів, які дозволять шкірі дихати і підтримувати комфортну температуру тіла. Шарф, шапка та рукавички повинні бути обов'язковими елементами гардероба в прохолодні дні. По-друге, слідкуйте за харчуванням. Осінь – чудовий час для того, щоб додати до раціону дитини більше овочів, фруктів та продуктів, багатих на вітаміни і мікроелементи. Це допоможе зміцнити імунітет і зробити організм більш стійким до вірусів. Важливо включити в раціон вітамін С, цитрусові, шипшина, квашена капуста та продукти з високим вмістом заліза, м'ясо, гречка, шпинат. Третім важливим аспектом є регулярна фізична активність. Незважаючи на те, що погода стає прохолоднішою, не варто відмовлятися від прогулянок на свіжому повітрі. Регулярні ігри на вулиці, навіть у прохолодну погоду, зміцнюють імунітет і покращують загальний тонус організму дитини. Підтримуйте активність вдома через рухливі ігри або танці, якщо погода не дозволяє гуляти. Також варто подбати про гігієну. Мийте руки дитини після вулиці, ігор та перед їжею, щоб уникнути поширення мікробів. Крім того, провітрюйте приміщення та підтримуйте чистоту вдома, щоб зменшити ризик вірусних інфекцій. Особливу увагу зверніть на режим дня. Восени важливо забезпечити дитині повноцінний сон. Регулярний графік сну допоможе організму відновлюватись та краще боротися з інфекціями. Слідкуйте, щоб дитина висипалася, а оскільки нестача сну ослабляє імунну систему. Не забувайте про профілактичні заходи. Якщо дитина часто хворіє восени, зверніться до лікаря для консультації щодо можливості прийому вітамінних комплексів або інших засобів зміцнення імунітету. І, звісно, уникайте великих скупчень людей у період епідемії, щоб знизити ризик зараження вірусами. Осінь може бути прекрасним часом для зміцнення здоров'я вашої дитини, якщо приділяти увагу профілактиці, правильному харчуванню, фізичній активності та гігієні.